АРК Груп вас вітає всіх. Ми завод з Кропивницького. Робимо техніку так широкозахватну, так і під маленькі трактори. Від вісімдесяти двох коняк до чотирьохсот у нас є дискові лущильники, культиватори, передпосівні глибокорихлителі. Це наш компактор, передпосівний агрегат, який проводить сім операцій за один прохід. По оранці, коли працювати? Ну, звісно, краще працювати зразу після оранки, тобто ну, не чекати два-три дня, щоб грудка не затверділа, щоб краще перебило, тобто, ну, чим краще, тим лучше. Але, звісно, якщо ви зорали і там сильно багато вологи, то трошки почекайте, щоб волога ушла, і тоді йдіть по оранці, ну, щоб не забивалося, щоб нормально було в роботі. Е, тепер перейдемо до нашого агрегата. Це йде п'ятиметровий варіант ка пе пе а передпосівний. Тут іде сім операцій за один прохід. Називається він Акрон. Перший іде слідорихлитель механічного типу, потім іде гідравлічна вирівнююча планка на гідроциліндрах, на стойках білота. За ним іде коток грудобой, він збиває грудя. За ним іде трьохрядна культиваторна секція, теж стойка білота йде двадцять п'ять на двадцять п'ять, виробництво Іспанія. Потім іде планка, яка гасить волну культиватора. За ним іде двойний ка ка ша каток, кольчатошпоровий. Коточок у нас іде тут на пружиночках в кінці, він постійно в натягнутому стані, щоб нічого не вибивалося. І фінішна вирівнююча планка. Є варіанти у нас від чотирьох до дванадцяти метрів. Тобто цей варіант іде п'ять метрів, рекомендована потужність сто вісімдесят коняк. На гідроциліндрах стоять гідрозамки, які фіксують положення гідравліки. Також дишло у нас іде гідравлічне. Глибина обробітку буде зараз чотири сантиметри, максимально дванадцять. Ми зорали не дуже сильно, тому що влага внизу, тобто оранка була десь на двадцять сантиметрів, працюємо на чотири. У нього дуже гарна, гарна маса, тобто апарата там п'ять тонн веса на п'ять метрів.
Спостерігати.
Як бачите, мінімальне грудя, класний обробіток, тобто можна після нього працювати вже в полі, ну, по передпосівному обробітку. Є, кстати, по наявності агрегатів пара штук, так що кому цікаво, навіть під ріпачок, то підходьте, звертайтеся.
Ось можете підійти, я розрив до чотирьох сантиметрів, бачите, що грудка дійсно перебита, фон підготовлений під, наста-, під наступні польові операції.